Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.
Друзі, вас вітає Рівне, чемпіон, чемпіонат України з футзалу, заключний тур регулярного чемпіонату. Сьогоднішній матч, безумовно, важливий. Його результат важливий. Богдан Гладун, номер одинадцятий Олександр Семенко, номер чотирнадцятий Станіслав Шклярук і номер сімнадцятий. Сеник грає на Сиротенка, Сиротенко вперед на Запорожця, той приймає м'яч спиною до воріт, розвертається, виконує просто. Ось це вже небезпечно. Мізюк добивання і ще одне добивання. Любарт виходить вперед у цьому рахунку на шостій хвилині. З другої спроби доправляє м'яч у сітку воріт. Бачимо ось цей удар Богдана Мізюка у стійку і добивання від Станіслава в хвилині цього матчу. Тим цікавіше, Михайло Волянюк, його удар у поперечину. Фуду З С У. Усі кошти будуть спрямовані на закупівлю засобів РЕБ та ударних дронів для сил спеціальних операцій. Фігурується з партнером Семенко. Знову вперед на Гладуна. Хороший удар Богдана. Аут для Кардинала. Знову Євген Ланко. Прямий удар. Добивання від Владислава Сорокіна. Ще Михайло Волянюк проскочив повз опонента. два в один. Вихід. три в один навіть. Михайло Волянюк повз ворота б'є вболівальників. Малиновський. Козлюк абсолютно вільний на фланзі. Удар Микити Козлюка, і це один один. Одинадцята хвилина нашого поєдинку. Удар у протихід. Номер другий Микита Козлюк на одинадцять. Є шанс пробити. Тут відштовхнув Ланка Назар Кузьмич. І це момент для лучан. Вже нічого. Обидві команди хочуть порадувати своїх вболівальників хорошим результатом. Михайло Запорожець. На один фактично Сорокін. Як Сиротенко виконає. Так, і під удар Максимчуку ідеально точний удар. Просто Данило Сиротенко. Ось така передача. Абсолютно ніхто не грає із Дмитром Максимчуком. І подивіться, тим Дмитро Максимчук дуже неточно удару завдавав, а тут просто ідеально пробив і відповідь знову Кардинал. Тут зберігає м'яч для своєї команди Волянюк. Малиновський знову сейвище від Станіслава. Станіслав Горнік.
Тож з рахунком два один на користь другий тайм нашого волинського дербі розпочався.
Номер чотирнадцять Станіслав Шклярук, другий Едуард Волков, номер двадцять третій Максим Розуйко, перший грає.
Давайте нагадаємо. Роздягальня рівнян, на жаль, знаходиться далеко від ігрового залу, тому не вдалося почути. Накидання на ногу Волянюку, і стійка рятує Любарт після цього удару. Добивання від Євген Ланко і гол! Влітає м'яч у ворота Любарта. Євген Ланко все на техніку зробив, ну і там рикошет допоміг. Записує цей м'яч, номер тридцять п'ятий. Дивимося так. Від Станіслава Горніка м'яч влучив у Владислава Сорокіна. І на Волков забрав м'яч, опинився на паркеті без фолу. Запорожжя. Тут не фіксують фол. Подивимося за цим стандартом. Знову пробиває Євген Ланко, ну і подивіться за цим ударом.
Третій гол у ворота команди Любарт забив Євген Ланко.
тридцять шоста хвилина. Євген Ланко вперше у цьому матчі виводить вперед у
Це другий гол Євгена у три два на користь команди Кардинал.
Два просто смертоносних для Любарта.
Свою команду.
І дуже небезпечно. Дмитро, різні такі спірні епізоди. Знову Євген Ланко. Цього разу розігрують рівняни.
Гол у ворота команди Любарт забиває Едуард Волков, номер двадцять другий.
Едуард Волков! чотири два. Просто розриває Любарт сьогодні.
Четвертий гол ворота команди Любарт забив Едуард.
Паркет. Намагався випросити у арбітрів фол. Все марно. І Станіслав Шкляр із поразкою у цій грі. Що ж, друзі, Кардинал Рівне перемогою завершує регулярний сезон у чемпіонаті Кубку України.
Закінчилася запись командами Кардинал Рівне. Атака команди Любарт.
Зіграє з Авророю, а Луцький Любарт
Фавбет. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.